Заспівають гори і поля, заспіва струмочок.
Нам потрібно мову знати, кожен день її вивчати, вихователям, батькам і в садочку малюкам. Мова скарб і мова сила. Говори завжди красиво. Мову ти повинен знати, щоб із другом розмовляти. Спробуй, друже, розмовляй, і Шевченка ти згадай, Українку і Сосюру, вчи на пам'ять, розвій тугу. Мова – це душа народу, бо козацького ми роду. Мова – справжня берегиня, бережи її донині. Мова – пісня, ти співай і свою мову прославляй. Українець, молодець, мова – це святий вінець. Оберіг він наш до свята, знають всі, і мама, і тато. Пісню краще заспівай про наш рідний мовний край.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, мов зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. 21 лютого представники усіх націй і народів відзначають всесвітнє свято День рідної мови. Малята, а яка ж мова для нас є рідною для українського народу? Ну так, звичайно, наша рідна мова – це українська. Кожна держава має свою мову, вона її шанує, спілкується і вивчає. Наша українська мова займає друге місце по милозвучності серед усіх мов світу. Недарма кажуть, що наша мова сама багата. Українська мова милозвучна, ніжна, квітуча, а ще кажуть, розмовляємо солов'їною. Віночок розглядаємо і українською розмовляємо. Мова в нас яка? Багата, чиста, калинова, світанкова, солов'їна, велична, вічна, материнська, колискова, барвінкова.
Українською мовою співають найгарніші пісні, розповідають чудові вірші, казки, оповідання. Українською мовою спілкуються усі українці, бо саме українська мова – мова рідна для кожного українця. Завдяки мові ми можемо порозумітися, розповісти про свої переживання, розмовляти, спілкуватися. Саме рідна мова береже свою історію, свою культуру, свої звичаї. Мова – це мовленнєвий код спілкування кожної нації. По дослідженням існує близько 5000 мов на землі, і кожен народ знає і спілкується своєю рідною мовою. Малята, на нашу зустріч завітали маленькі українці Василько і Олеся. Тож українців зустрічайте і українською розмовляйте.
Вітаємо вас, маленькі українці, зі святом, з Днем рідної мови. Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що у серці ти зберіг, в серці ніжну і гідну збережу я мову рідну. Друзі, пропонуємо Україною подорожувати і українською рідною мовою розмовляти. В потяг дружно всі сідайте і загадку відгадайте. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихе слово Україна. Так, вірно, друзі, Україна. Це наша рідна батьківщина, це наша держава, це наша земля, на якій ми з вами живемо. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – це державні символи України. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Мова йде, друзі, про прапор України. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Звичайно, друзі, це герб, тризуб. Коли звучить він, потрібно встати, гордо і голосно співати. Так, це державна урочиста пісня України, гімн «Ще не вмерла Україна». Рушаймо далі, номер 6. Символи народні запам'ятай і українською називай. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Калина. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловейко. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг вона буде служити. Звичайно, малята, вишиванка. Я маленька полотнина, вишита дбайливо, не серветка, не хустина, а від матусі українська берегиня. Так, це український рушник. Ось стоїть біленька хата, там твої матуся й тато, твої сестри та брати. І, звичайно, там є і ти, ще бабусі, дідусі, зібралися геть усі. Бути в кожного повинна дружня та міцна українська родина. Я дерево – символ України. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Так, верба. Квіточка ця на сонечко схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Соняшник. Червоні квіти серед поля, серед степів поміж дібров, за Україну і за волю там пролилась козацька кров. Так, це квітка маку.
Заспіва бабуся та дідусь, заспіва матуся та татусь, заспіва в колисці тихо немовля. Українська мова лине в небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Широкі моря заспівають зорі, в гаю пташки. Українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, я сильний та А я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Заспіва бабуся та дідусь, заспіва матуся та татусь, заспіва в колисці тихо немовля. Українська мова лине в небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній.
Рідна мова українська, ти соловейком у світі смієшся. Мова, ти барвінком у садку в'єшся. Мова, то пісня колискова. Мова, це серце калинове.
Ось, малята, і завершується наша подорож. А на якій мові ми з вами розмовляли? Так, рідною українською мовою. А яка наша українська мова? Близька, багата, рідна і найкраща.
Мова українська рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. В Україні будемо жити і майбутнє творити.
Єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи.